Ми живемо не для того, щоб їсти, а їмо для того, щоб жити. Ці слова сказав великий філософ та вчений Сократ. Моя сім'я за здорове харчування. Найбільше багатство для мене – це здоров'я моєї сім'ї. На здоров'я найбільше впливає їжа, яку ми споживаємо. Ми дійсно є те, що ми їмо. Адже клітини нашого організму будуються з їжі, яку ми їмо, рідин, які п'ємо, і повітря, яким дихаємо. Здорове харчування впливає позитивно не лише на наше здоров'я, але також на зовнішній вигляд. Перше. Збалансована дієта. Це розмаїтні, але помірні страви. Слід поєднувати продукти різних харчових груп. У цьому вам допоможуть піраміди харчування, таблиці калорійності та калькулятори калорій. Друге. Фізична активність. Зрівноважує баланс енергетичної потреби. Людям, які працюють розумово, потрібна підвищена активність. Третє. Продукти зі збіжжя. Містять білок, вітамін В один, магній, залізо, цинк і цінну харчову клітковину. Остання полегшує боротьбу із зайвими кілограмами, тому варто ознайомитись з дієтою, збагаченою клітковиною. Четверте. Молочні продукти. Є джерелом кальцію і вітаміну В два. Їх можна замінити йогуртами, кефіром, а також сиром. Особливо важливу роль відіграють для дітей і вагітних жінок. П'яте. Риба і стручкові рослини. Є джерелом повноцінного білка. Два-три рази на тиждень варто замість м'яса споживати рибу чи морепродукти та стручкові рослини. Шосте. Овочі та фрукти. Овочі та фрукти містять мало калорій, безліч вітамінів, цінні мінеральні елементи та клітковину. Варто дотримуватися правил овочі та фрукти вживати п'ять разів на день. Сьоме. Жири тваринного походження. Тваринні жири містять насичені жирні кислоти та холестерин. Рекомендовано вживати замість тваринних жирів жири рослинного походження. Восьме. Цукор та солодощі. Цукор – це джерело пустих калорій, що не містить поживних речовин. Рекомендується виключити споживання цукру та солодощів у щоденному меню. Дев'яте. Сіль. Потрібно вживати якомога менше солі. Замість неї варто використовувати трави та приправи, а також перевіряти склад солоних перекусок. За допомогою цих правил ви матимете здоровий організм та прекрасний зовнішній вигляд. З вами була Аліна Бурцева. До побачення, до нових зустрічей!